С Б У затримало колишнього регіонала, який займався коригуванням ворожих обстрілів.
У поле зору російської спецслужби зловмисник потрапив через свої регулярні поїздки до Росії, де зустрічався з родичами. Під час одного з таких виїздів до країни-агресора він отримав завдання щодо проведення розвідувально-підривної діяльності проти України і був переведений в режим очікування.
Після початку війни мешканець обласного центру об'їжджав місцевість та приховано фіксував локацію української армії. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
У Сумській області незадовільний рівень підготовки фонду захисних споруд. Про це свідчать результати оперативної перевірки укриттів. Їх повідомили на засіданні Ради національної безпеки та оборони України.
Особливо складна ситуація, я вже сказав, це Суми. Сьогодні всього чотирнадцять відсотків населення мають укриття, всього чотирнадцять відсотків. В місті Конотоп десять відсотків населення мають готове до виконання свого призначення укриття.
За словами Володимира Артюха, покращити ситуацію необхідно у стислі терміни. До кінця червня з електронних мап укриттів мають вилучити об'єкти, які з технічних чи інших причин непридатні для використання, привести до ладу наявні захисні споруди, забезпечити безперешкодний цілодобовий доступ до них і створити додаткові канали для інформування населення.
Створити кол-центри для прийому, обробки та оперативного реагування на звернення громадян, розробити електронні мапи укриттів, чат-боти та інші інформаційні ресурси.
У обласному центрі, за словами Олександра Лисенка, вже активізували роботу в цьому напрямку. Збільшують ємність захисних споруд, дообстежують та ремонтують найпростіші укриття.
Сьогодні дообстежено двісті тридцять приміщень, які мають два виходи, і їх можна при відповідних роботах, виконанні відповідних умов робіт використовувати як найпростіші укриття. Це розміщення відповідної сантехніки, тобто туалетна кімната, це відповідно підведення води, водовідведення, водозабезпечення і Забезпечення відповідних інших умов для безпечного надходження, знаходження там людей.
Також перевіряють стан укриттів у закладах соціальної сфери.
Обстежені всі підвальні приміщення комісією профі-, міжвідомчою комісією. Відповідні рекомендації надані, і на ці рекомендовані всі укриття, які можна використовувати як найпростіші, також виділені кошти в кількості двадцяти трьох шкіл і двадцяти п'яти дитячих садочків. На даний момент п'ятдесят відсотків даної роботи вже виконано.
Взялися за збільшення кількості та поліпшення стану сховищ і в Конотопі. Зокрема, приймають на баланс сім споруд цивільного захисту. Планують оновлення укриттів за кошти міського бюджету.
Паралельно ми працюємо і нарощуємо кількість найпростіших укриттів, які знаходяться в багатоповерхових будинках, вибачте, які знаходяться на балансі у закладів галузі охорони здоров'я, у закладів галузі культура, у закладів галузі освіта. Цей процес відбувається безперервно, де збільшуються площі відповідно до вимог про кількість виходів. Якщо це один вихід, то п'ятдесят осіб, якщо це два виходи, то відповідно до площі може там укриватися більше населення.
Наразі жителі Конотопа мають безперешкодний доступ до укриттів, запевняють посадовці.
Навіть визначені чергові на більшій частині, які перебувають там цілодобово і можуть надати там консультацію, допомогу всім мешканцям, які хочуть скористатися і прийдуть з метою укриття до даних споруд цивільного захисту.
Динаміка має бути позитивною, адже це просто питання, не, не просто питання захисту споруд, це життя людей. В планах також передбачити онлайн-доступ до інформації про укриття, які працюють. Завдання місцевої влади – нарощити фонд захисних споруд з метою забезпечення укриття ста відсотків жителів, зокрема шляхом будівництва укриттів модульного типу та пристосування до цього споруд підземного простору.
Функціонування укриттів і надалі будуть моніторити бригади, до яких входять представники органів місцевого самоврядування, правоохоронці та рятувальники.
Отримали на сьогоднішній день доручення сприяти будь-якій допомогі органам місцевого самоврядування щодо подальшого обстеження таких споруд. І намагаємося, що наша кількість і придатних захисних споруд і по містам, і по районам вона збільшиться, і по обсягу укриваємого населення також збільшиться. Тому ми готові, всі підрозділи очікують подальшої плідної такої роботи.
Очільник області Володимир Артюх наголосив, що облаштування укриттів – це не лише питання безпеки, а відповідальність за життя людей. Тож, за його словами, якомога швидше потрібно забезпечити належний стан сховищ, які будуть доступні для всіх жителів Сумщини без винятку. Наталія Гончарова, Євген Сердюк, новини С Т С.
У Сумах відзначили п'ятиріччя з дня формування сто п'ятдесят п'ятого Глухівського окремого батальйону територіальної оборони. З першого дня повномасштабного вторгнення бойовий підрозділ став на захист Сумщини.
За рахунок мобілізованих і добровольців двадцять четвертого числа, двадцять четвертого числа він був вже сформований як бойова частина. п'ятсот п'ятдесят чоловік взяли автомати, пішли захищати Сумщину. В шостій годині вже отримали зброю в місті Сумах. І в обід вже був бій, про котре ви знаєте, в районі артучилища. Були перші поранені, загиблі, і йшла війна.
На заході продемонстрували ексклюзивні кадри роботи підрозділу та вручили особовому складу грамоти та подарунки.
Це потужний колектив з добрими традиціями, з гарним професійно підготовленим командиром військової частини. військової частини. Я Сергія Івановича давно знаю, це мудрий керівник, добрий, порядний командир.
Бійці батальйону – професіонали, які вже захопили тринадцять ворожих танків, одинадцять Б М П, три Б Т Р та іншу техніку, зазначає військове командування.
Якщо подивитися по кількості трофейної техніки, яка є в цьому батальйоні, от, це вже само про себе каже, що як хоробро воював батальйон і як знищував ворога і заволодів ворожою технікою. І зараз ми, відповідно, після того, як провели її обслуговування, вона знищує ворога вже з нашого боку.
Військовослужбовці кажуть, захищати батьківщину пішли за покликанням.
В нашій країні війна. І кожен, кожен повинен все, що може, зробити для нашої перемоги.
Займався волонтерством чотири з половиною роки і розумів, що як волонтер я тут вже не потрібен, я потрібен буду, був як солдат, як військовий.
Підрозділ сто п'ятдесят п'ятого батальйону брали активну участь у визволенні Сумщини. Наразі військові продовжують виконувати поставлені бойові завдання і захищати кордони області.
І сьогодні ми можемо сказати, що основне завдання, коли ви звільнили від ворога Сумську землю, ви виконали. Сьогодні ви виконуєте завдання по прикриттю нашого кордону, підвищити свою бойову підготовку, бойові спроможності.
Я вважаю, що це знакова подія для Сумського району. П'ять років з дня заснування нашого Сумського батальйону, який боронить терени Сумщини. Тому це дуже добре. І я вважаю, ті ж воїни, які захищають свою, свою землю рідну, то вони міцніші
вдвічі.
Волонтери передали цінний подарунок, результат використання якого українці незабаром побачать.
Дрони камікадзе, п'ять штук. Я думаю, що в ближайший час вони ляжуть куди потрібно.
Побратими говорять, за п'ять років існування батальйону військовослужбовці підрозділу продемонстрували високий рівень майстерності та відданості справі.
Я дуже горда, що знаходжусь поряд з цими людьми. Це найдостойніші військовослужбовці, офіцери справжні, тільки гарне.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.
Орден Святого Пантелеймона – найвища нагорода, якою відзначають кращих працівників сфери охорони здоров'я України. У цьому році номінантами на отримання так званого медичного «Оскара» на Сумщині стали тридцять вісім лікарів і медичних сестер із різних куточків області. Саме їх кандидатури керівники закладів охорони здоров'я подали на розгляд регіональної ради. Обирати було вкрай складно, говорить голова ради Валентина Домінас, бо кожен із представників гідний цієї нагороди.
Я вважаю, взагалі кожен медичний працівник, який або зараз служить в Збройних силах України, або надавав допомогу населенню на оточеній, окупованій території нашій області, той, хто, скажімо так, ризикував своїм життям для життя інших людей. І багато лікарів з районів, наприклад, з Тростянецького, з Ахтирського району, із сіл Сумського району, які були в окупації. Я вважаю, що кожен з них достоїн, кожна людина, кожен працівник медичний достоїн нагороди ордена Святого Пантелеймона.
За традицією минулого року організатори вирішили відзначити кожного із претендентів на орден Святого Пантелеймона. Медичним працівникам вручили подяки та грамоти від регіональної ради, а також почесні грамоти від поважної ради за професіоналізм та милосердя. Серед нагороджених співробітники Охтирської районної лікарні.
Період щоденних обстрілів міста ворожими військами медичні працівники, працівники Охтирської центральної районної лікарні забезпечували цілодобову медичну допомогу великій кількості поранених та травмованих.
Наше відділення зовсім рядом від цієї частини. Коли летіли бомби, ми всі були в відділенні, весь колектив згуртувався. Ми місяць жили у відділенні, старалися чим тільки можна допомогти тим же пораненим, які поступали в лікарню.
Завідувачка терапевтичного відділення Антоніна Саєнко отримала грамоту ордену Святого Пантелеймона від голови регіональної ради. Говорить, пишається кожним працівником свого колективу, які у найтяжчі часи показали свої професійні і людські якості.
І все сьогодні перед очима. І оті Тривоги, оті самольоти над Охтиркою, оті всі. Я один раз лише навідалась додому, син віз на роботу, і то попали під перестрілку. Тоже це все пам'ятаю, дуже це все важко. Ну ми вистояли, весь колектив вистояв, всі залишились, і всі сьогодні працюють і надаємо допомогу жителям Охтирської, Тростянецької, Великописарівської громади. І тільки, тільки дай Бог перемогу, хай.
Відзначили і лікарів клінічної лікарні Святого Пантелеймона. Подяки отримали вісім працівників лікувального закладу.
Свій час ми також, коли думали, як назвати лікарню, якраз і лікарня стала лікарня Святого Пантелеймона. Дуже приємно, що сьогодні є така відзнака Святого Пантелеймона, і дуже приємно, що також наш колектив, вірніше його представники, вісім чоловік, сьогодні також відзначені різними нагородами різного рівня. Тому працюємо двадцять чотири на сім. Слава Україні! З перемогою всіх чекаємо.
Цього року члени комісії регіональної ради визначили номінантів у двох категоріях – військовий і цивільний медик. Із дві тисячі чотирнадцятого року, а пізніше із початком повномасштабної війни, вони завжди були і лишаються поруч із нашими захисниками. Допомагають, підтримують і рятують.
Гарячі точки – це були Донецький напрямок, Бахмутський, ну, до Бахмута там Константинівка, ну, в общем, було. Рятувати життя людини – це також, ну, емоційно, так сказати, і, і важко, і це, ну, в бойових умовах це набагато складніше. Коли над тобою літає, бахкає і все остальне, а де діватися? Це ж мій, так сказати, другий колектив.
Грамотами медиків привітав заступник командувача сухопутних військ України Олександр Нестеренко. Відзначив і колектив Центральної міської лікарні.
Цю ікону ангела-охоронця ми її освятили з воїнами сухопутних військ. Хай вона оберігає вас, і хай оберігає вашу професію, і все те, що ви робите для військових. Дякую.
Медичні працівники працюють на передовій, часом ціною власного життя дарують можливість жити своїм колегам і побратимам. Із початку повномасштабної війни на Сумщині загинули семеро медиків. Їх пам'ять присутні вшанували хвилиною мовчання.
Розпочинаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ворог напав на нашу державу, ми пліч-о-пліч стали на захист нашої держави і, відповідно, кожен робив свою і робить свою професійну справу. Тому це дуже важливо сьогодні вшановувати, відзначати, казати слова подяки іменно тим людям, як можна їх назвати ангелах, ангели, які повертають життя нашим військовослужбовцям, тому що як ми носимо форму захисну, так вони носять білу форму.
Претендентом на отримання ордену Святого Пантелеймона як військовий медик комісія регіональної ради визначила лікаря Євгена Сміянова, який після двадцять четвертого лютого пішов допомагати нашим пораненим захисникам.
У номінації «Цивільний медик» кращою визнали Марину Білінську, лікаря-анестезіолога Центральної міської клінічної лікарні, яка стала медиком-добровольцем ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Відзнаки отримали батьки номінантів, оскільки самі медики і нині перебувають на військовій службі. Імена нагороджених орденом стануть відомі дев'ятого серпня. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.
У середу, двадцять восьмого червня, Україна відзначає День Конституції. двадцять сім років тому Верховна Рада України ухвалила і ввела в дію основний державний закон. Що знають про Конституцію, ми вирішили запитати у сумчан.
Єдине, що я пам'ятаю, це точно право на освіту, е, право на... Що ще? На що право?
Здоров'я має людина право.
Право, право на здоров'я, так. І, в принципі, я не можу їх сформулювати точно, але, в принципі, всі аспекти адекватного життя в країні, скажімо так, вона точно охоплює.
А що загалом знаєте про Конституцію, що це за документ?
Важливий документ для формування держави, і він має бути прийнятий як і людьми, так і, власне, ну, всіми навколо. Це дуже важливий аспект життя і формування.
Право на освіту, наскільки я пам'ятаю, на свободу вибору, що там право на навчання, на медицину.
Це головний документ, за яким ми живе, живе наша країна. І, звичайно, гарантує права людини, права на життя, права на... Сьогодні, до речі, зранку перечитувала деякі статті Конституції.
Сьогодні День Конституції України. Пригадайте, які права вона гарантує українцям?
Вибачте, <laughs> не можу сказати.
А ви?
Я теж не знаю.
Дуже багато прав. Е, безкоштовна медицина, кожен українець має на безкоштовну освіту, е, кожен українець має право на е, висловлювати свою думку. Е, та дуже багато різних гарантій від держави.
Безплатна медицина, безкоштовна медицина, право на працю, право на відпочинок. Все це в нас є, все це в нас буде. Нам тільки перемога потрібна.
Конституція України містить чотирнадцять розділів і сто шістдесят одну статтю, які визначають не лише права, але й обов'язки українців. Зокрема, обов'язок захищати вітчизну, незалежність та територіальну цілісність України, шанувати її державні символи. Новини С Т С.